Доброго вечора, наші шановні інтернет-користувачі, інтернет-слухачі, інтернет-глядачі. Ми в Інституті політичної освіти розпочинаємо наш черговий випуск зустрічей з онлайн-зустрічей з відомими людьми, з видатними політиками, з цікавими особистостями. І сьогодні в нашій студії Борис Іванович Тарасюк, людину, яку особливо представляти не потрібно, голова комітету парламенту з питань європейської інтеграції, голова Народного руху, в минулому двічі міністр закордонних справ. Тобто, я думаю, що всі ці посади, звання, регалії особливо зараз не потребують свого уточнення, тому що Бориса Івановича знає вся Україна. Тому ми раді вас вітати сьогодні. Дякуємо за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю всіх. Дякую, Андрію, за запрошення. І, користуючись цією нагодою, хочу привітати всіх користувачів вашого сайту і цієї онлайн-конференції з Днем Свободи, з свободою, яку не спинити. От одне з гасел Помаранчевого Майдану. Дивно, але цього разу демократичні сили вирішили відзначати День Свободи не на Майдані Незалежності, а біля СІЗО, де знаходиться під арештом Юлія Тимошенко, Юрій Луценко і інші члени уряду Юлії Тимошенко.
Хотілося б сьогодні з цього і розпочати. Я дивлюся, що якраз наші інтернет-користувачі, перші ті, що вже приєдналися до нашого ефіру, вони вже якраз перше, що зробили, це привітали сьогодні з Днем Свободи. Борис Іванович, власне кажучи, сам фактор Дня Свободи, як ви оцінюєте, після 7 років того, що ми, здавалося б, здобули свободу, ми знову ж таки прийшли до СІЗО. Пройшло 7 років, і ми відзначаємо цей день не з радістю, не з якимось натхненням, не з захватом, а ми намагаємося знову ж таки відстоювати ті ідеали, які проголошувалися під час Помаранчевого майдану 2004 року. Є цей день. Тобто, як ви оцінюєте на сьогоднішній момент настрої в суспільстві? Чи готові, скажімо так, ми до того, щоб можливо повторити грудень 2004 року?
Ну, хочу сказати, що, звичайно, що для мене, як і для кожного активного учасника Помаранчевої революції, це незабутні дні. І, звичайно, що багато спогадів, пов'язаних з Помаранчевою революцією. Власне, мені пощастило бути не лише Всередині цих подій, всередині Помаранчевої революції, мені пощастило бути одним з членів керівництва Помаранчевої революції, сходячи до складу Комітету національного порятунку. І я брав участь як в самому Майдані Помаранчевої революції, так і здійснював від імені комітету контакти за кордоном. Представляв Комітет національного порятунку в різних столицях, і я дуже добре пам'ятаю, як мене, як представника Помаранчевої революції, сприймали в світі. Я повинен сказати, що такого піднесення стійкості духу, незламності духу, який продемонстрували українці, мільйони українців не лише на Майдані Незалежності в Києві, а й в багатьох інших майданах, в різних містах, селах, світ не бачив. І я пригадую, як під час одного з прямих телемостів, який з'єднав Київ, Вільнюс і Гамбург, де з іншого боку був відомий політик і колишній міністр оборони Німеччини Фолькер Рюе, як він сприймав через телепередачі те, що він бачив на Майдані Незалежності. Це фрази, які я ніколи не забуду. Він висловився приблизно таким чином, що в моєму уявленні те, що я бачу в центрі Києва на Майдані Незалежності, можна охарактеризувати як биття серця Європи. І він висловив захоплення, так само, як і від багатьох інших політиків я чув захоплення тим, що відбувається в Києві. А я нагадаю, що на відміну від багатьох європейських столиць, в Києві сотні тисяч, подекуди до мільйона людей збиралося щовечора, 17 днів поспіль, і виявляли зразки справді європейського протесту. Жодного розбитого скла або вітрини магазину, жодного спаленого автомобіля, жодних бійок. Все це демонструвало нову якість українського суспільства, українського політикуму. І це показало, що люди дуже серйозно сприйняли наступ на їхні права, на їхню гідність. І люди виступили. Здавалось би, те, що було неможливим, неочікуваним. Я наведу вам деякі цифри. В червні 2004 року результати соціологічного опитування показали, що близько 6% киян готові вийти з протестом. Близько лише 6%.
Лише 6. Ага.
І що відбулося через 4 місяці? Через 4 місяці ми були свідками того, як сотні тисяч киян, перш за все киян, вийшли на вулиці протестувати. Порівняймо цифри. Зараз соціологія свідчить про те, що вийти на вулиці готові з протестами близько 60%.
Угу.
Тобто не завжди соціологія і цифри соціології відповідають справжнім соціальним явищам.
Реальним настроєм.
Як ніхто не очікував такого сплеску протестного в 2004 року, так і всі дивуються, чому ці 60% не матеріалізуються в сплеск, в соціальний протест населення. Хоча ми є свідками протестів з боку певних сегментів нашого суспільства, це і чорнобильці, і афганці, і малий і середній бізнес, і студенти, але немає загальнонаціонального такого протесту. Я думаю, що це буде і відбудеться з часом, і, можливо, так само, як і помаранчева революція, неочікувано для влади і для всього суспільства і світу. Загалом, в моїй уяві, помаранчева революція, вона пробудила у людей відчуття гідності і протесту, який не можна забути. Якщо хтось у владі думає, що ці почуття забуті мільйонами українських громадян, нічого подібного, це не забуто. Прийде час, люди згадають те, як вони гідно протестували. Ну і, звичайно, я хотів би сказати, що помаранчеву революцію з великим натхненням зустріли як мільйони українців, українських громадян, і вони не стільки виступили на підтримку Ющенка, скільки вони виступили на підтримку демократії і своїх прав і свобод. І це головне було в помаранчевій революції. Кажуть, що сьогодні, 7 років після помаранчевої революції, мовляв, нічого не залишилося від помаранчевої революції, від Майдану Незалежності, нічого подібного. Ці почуття збереглися, прийде час, вони виплеснуться знову на вулиці і майдани. Але це все буде залежати від того, наскільки влада буде Брутально і цинічно фактично згортати ті завоювання, які були досягнуті саме завдяки помаранчевій революції, демократичні завоювання. Згадаємо, що весь 2004 рік Україна була фактично об'єктом критики з боку всіх демократичних інституцій, багатьох урядів демократичних країн. І помаранчева революція, вона викликала велике захоплення, а разом з тим і принесла довгоочікувану демократію в нашу країну. І не випадково, що якщо до помаранчевої революції Україну відносили так само, як і Росію, до країн частково вільних за рейтингом Freedom House, то після помаранчевої революції Україну, єдину з країн колишнього Радянського Союзу, з країн СНД, визнали вільною державою.
А тепер знову повернули в попередній статус.
А тепер знову Україна в дуже короткий період, менше ніж за рік, знову повернута до статусу частково вільної країни. Знову лунає критика на адресу України. Менше року знадобилося новій владі для того, щоб отримати негативні оцінки з боку Європейського Союзу, Парламентської асамблеї Ради Європи. Фактично, сьогодні Україна набула статусу, якщо не такого, як Білорусь, то близького до Білорусі. Сьогодні вже в багатьох столицях говорять про можливі запровадження можливих санкцій по відношенню до України. І все це на фоні риторики, яка свідчить про те, що ніби нинішня влада прагне реалізації курсу на європейську інтеграцію. Сьогодні президент Литовської Республіки, яка здійснює візит в Україну, однозначно заявила від імені Європейського Союзу, вона має на це мандат від Європейського Союзу, що якщо не буде зрушень у справі Юлії Тимошенко, то це може поставити під сумнів перспективи парафування, підписання і ратифікації угоди про асоціацію. От до чого ми дійшли за дуже короткий період часу.
Борис Іванович, ми ще поговоримо трошки пізніше загалом про наші європерспективи. А зараз хотілося б якраз закінчити тему Дня Свободи і, власне кажучи, діяльності нинішньої влади. От вам не здається дивним або, скажімо так, симптоматичним, що якщо ми візьмемо День Свободи минулого року, то ми не бачили такої активності ні з боку опозиції, ні з боку влади щодо цього дня, і такої уваги не було прикуто. Не було кордонів міліції, не було мітингу Калашникова, не було, знову ж таки, і тої кількості, як на мене, тут досить значної кількості людей, яку ми сьогодні побачили на Майдані під, власне кажучи, прапорами за помаранчеву революцію.
Такі дії влади, на вашу думку, про що можуть свідчити? Про страх, про занепокоєність, або, можливо, навпаки, про спокій і те, що нічого все одно не вдіє та купка опозиціонерів, яка на сьогоднішній момент вийшла на Майдан. Тобто, ваша оцінка.
Ви абсолютно праві, відзначаючи різницю в ставленні опозиції влади до Дня Свободи минулого року і цього року. Що сталося за цей рік? Власне, багато відбулося подій, але головне, нагадаю, що в 2010 році опозиція зустрічала День Свободи розколотою, і цей розкол наступив внаслідок дій тодішнього президента Віктора Ющенка, одного з героїв Помаранчевої революції, який фактично зрадив тим ідеалам, заради яких прийшли сотні тисяч, мільйони людей на Майдан, який фактично почав війну вести з своїми партнерами, соратниками, з Юлією Тимошенко. І, власне, це привело до розколу демократичних сил, внаслідок чого демократичні сили програли президентські вибори. Той же самий Ющенко фактично спровокував прихід до влади команди Януковича. І той же самий Ющенко фактично розгромив єдність демократичних сил. Саме в такому стані демократичні сили перебували під час відзначення Дня Свободи в минулому, 2010 році. Що ж відбулося з того часу? А з того часу також багато подій відбулося. По-перше, ті, хто не сприймали Юлію Тимошенко як лідера опозиційних сил, тільки після її арешту прозріли і виявили готовність до координації, до об'єднання і координації сил, в тому числі і наша Україна Віктора Ющенка. І саме на другий день після того, як було заарештовано Юлію Тимошенко 6 серпня цього року, лише на наступний день зразу лідери всіх демократичних сил опозиції підписали заяву про створення комітету опору диктатурі. Тобто потрібно було заарештувати Юлію Тимошенко для того, щоб демократичні сили об'єдналися. І треба сказати, що в цій біді демократії в Україні, яка персоналізується з ім'ям Юлії Тимошенко, Юрієм Луценком, значить, був свій позитив. Демократичні сили нарешті об'єдналися. І це об'єднання, значить, демонструвало готовність до спільних дій. Перша така спільна акція відбулася на День Незалежності, 24 серпня цього року. І це була перша демонстрація спільних дій. Після того було чимало інших акцій з боку Комітету опору диктатурі.
Вже сам факт того, що комітет опору диктатурі було створено і він почав діяти, це вже свідчило про позитив. І до вчорашнього дня комітет опору диктатурі, членом якого я є, як голова партії, що входить Народного руху України, успішно функціонував. Ми проводили регулярні засідання. Комітети опору диктатурі створені в усіх регіонах нашої країни. Нещодавно я зустрічався з членами Закарпатського комітету опору диктатурі, в який входять значно більше партій, ніж, скажімо, на центральному рівні. Але вчорашнє засідання і реакція частини членів КОДу на прийнятий закон про вибори знову розсварив демократичні сили. І в результаті сьогодні ми почули про вихід однієї з партій громадянської платформи з КОДу. Вчора на засіданні Комітету опору диктатурі і дві інші політичні сили заявили про те, що вони будуть розглядати на своїх керівних органах питання подальшого перебування в КОДі. Хто від цього програв? Звичайно, програє єдність демократичних сил. Звичайно, виграє нинішня влада. І, звичайно, що це не сприятиме консолідації як демократичних сил і демократичної опозиції, так і консолідації наших виборців, на підтримку яких ми об'єктивно могли і можемо розраховувати.